Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а як так сталося, що от санкції наклали ледь не всі країни світу на Росію, на Путіна, на його оточення, а тут виявилося, що його доньки навпаки за цей рік збагатилися? Як так може бути? Це прогалини якісь в санкціях чи що це?
Чи це просто гарний розпил бюджету?
Ні, ну, ні, дивіться, ну ви ж говорите про компанії, які працюють в Російській Федерації, а коли ми говоримо про санкції, то в першу чергу це стосується країн, власне, антипутінської коаліції. Ще один момент, який треба абсолютно чітко розуміти, що, дивіться, по попередніх підрахунках активи підсанкційних осіб на сьогоднішній момент становлять, ті, що знаходяться за межами Російської Федерації, становлять десь порядку 140 мільярдів доларів. А тепер давайте ми з вами чітко з'ясуємо, скільки сьогодні фізично знайдено і арештовано. Так от, фізично знайдено і арештовано ледь десь 17,5 мільярдів доларів. Все останнє знаходиться в розшуку. Тобто, виходячи з тих процесів, що сьогодні відбуваються, треба розуміти, що ті активи дуже сильно розмазані по підставних особах, по підставних компаніях. Вони сховані через офшорні зони. Тобто на сьогоднішній момент є надзвичайно великою проблемою винайдення активів, власне, підсанкційних осіб. До речі, це стосується не тільки фізичних осіб, це стосується і активів Центробанку Росії, які на сьогоднішній момент також далеко не всі знайдені. По даних Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, на сьогоднішній момент знайдено і заморожено активів менше, ніж на 60 мільярдів доларів. Це сукупно і активів Центробанку Росії, і активів підсанкційних осіб. Хоча потенційно ми знаємо, що там тільки 350 мільярдів доларів активів Центробанку Росії десь мають бути. Ну і 150 мільярдів, як мінімум 140-145 мільярдів підсанкційних осіб, російських олігархів, які причетні до збройної агресії Російської Федерації в Україні.
Пане Олеже, а з цих грошей, про які ви сказали, 140 мільярдів не Центробанку, а загалом росіян, як ви думаєте, який відсоток з них був вкрадений з бюджету Росії? Чи це гроші, які зароблені, ну, гарним веденням бізнесу?
Ну, дивіться, власне,
Чи це... Ага, ви посміхаєтесь, добре.
дивіться, ну, так, дивіться, в тоталітарній країні робити бізнес і бути незалежним від, скажімо, влади неможливо. Тому ми прекрасно розуміємо, що всі ті статки, про які ми зараз з вами говоримо, ті яхти, ті маєтки, ті кошти, вони в тій чи іншій мірі, скажімо так, вкрадені в російського народу. Ну, тобто ми маємо розуміти, що по-інакшому там ті гроші не заробляються.
Ще один момент, напевно, який треба розуміти, що знайдені і заморожені активи дуже часто заморожуються по статтях відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, і фінансування тероризму. Тобто не ті статті, які стосуються збройної агресії Російської Федерації в Україні. Чому це настільки важливо? Тому що арештовані активи, і які за рішенням судів, можливо, будуть конфісковані по статтях, пов'язаних із відмиванням грошей, отриманих злочинним шляхом, поступлять в майбутньому не на відбудову України, а вони поступлять в бюджети тих країн, які, власне, довели їх злочинність. І вже, так би мовити, будуть знаходитися в бюджетах тих країн. А, власне, на відбудову України навряд чи підуть в достатньо великій кількості. Тому просто треба розуміти, що замороження активів – це достатньо складний процес, а юридичне забезпечення судових процесів, пов'язаних із цими активами, це ще більш складні речі.